В Києві на мозаїчному фризі в проміжному вестибюлі станції метро «Золоті ворота» є мозаїчний напис «Слава Україні!». У часи совєтської окупації гасло ОУН-УПА було атрибутом українського патріотизму і заборонялось московським режимом. Використання «Слава Україні» могло призвести до переслідувань і навіть в'язниці. Так ось, під час перестройки у 1989 році українські будівельники, натхнені патріотичним духом, вирішили додати гасло націоналістів у нижньому вестибюлі станції метро, хоча для них це був ризикований поступок. Довгий час історія вважалася міською легендою, поки у 2013 році автор проєкту інтер'єрів станції Вадим Жежерін не підтвердив свою історію в інтерв'ю одній із українських газет. Так, це правда, на станції столичного метро «Золоті ворота» за часи СРСР будівельники таємно виклали мозаїчний напис «Слава Україні», що було зухвалим порушенням тодішніх заборон. Напис виконаний темнішою смальтою на фризі у вестибюлі між ескалаторами. На жаль, з часом потемнів. Сьогодні гасло дуже важко розгледіти неозброєним оком через це природне потемніння мозаїки. Тому він залишається таємницею для багатьох відвідувачів.